Прошу. Якщо немає, я пішов.
Ні, ні. Бюджет на 2015, ваша оцінка цього основного фінансового документа. Як будемо жити?
Максимально ми намагалися зробити збалансованим його, і певні прогнози інтуїтивні вони повинні бути, і тому понижені ставки від максимальних. Нам не потрібно віртуальні доходи, нам потрібні реальні доходи, і ми вважаємо, що в рамках тих прийнятих рішень і додаткових тих повноважень, які нам надали, ми максимально зважено, врахувавши всі думки, прийняли рішення. Ну, може, десь з чимось я особисто був не згоден, скажімо, стосовно зменшення, але так колективно вирішили і будемо працювати.
Але ну, чи наповнився бюджет, якщо Бистров казав, 95% мешканців Чернігова не потрапляє під податок на житлову нерухомість, наприклад. Так само є у нас рівні, а є рівніші підприємці, яким є знижки. Ну, тобто якийсь такий вибірковий підход. З чого бюджет наповнився?
Я не вважаю, що це вибіркові певні підходи є. Ну, давайте відверто казати, що всі бажають платити менше. Але якщо ми приймали податок на нерухому житлову площу, то 80 метрів квадратних – це середня площа трьохкімнатної квартири, це стосується всіх верств. Податок новий, давайте відверто казати. Ми повинні перевірити, як воно буде діяти. Я не можу відповісти на всі запитання, особливо коли бюджет приймається 29 грудня. А проект бюджету, згідно нашого законодавства, повинен був поданий бути в Верховну Раду, а значить, і ми б якісь дані отримали у вересні кожного року, в тому числі і минулого. Якщо б це було у вересні, мабуть, ми б могли б більше спрогнозувати. Податок на підакцизні товари, повинна податкова ще зрозуміти, яку мати базу. По нерухомості, давайте відверто скажемо, що в БТІ до 2006 року є тільки паспорти, але в єдиному реєстрі всього цього ще нема. Це треба спільними зусиллями йти, знаходити механізм, яким чином це подальша робота. Але ми повинні розуміти наступне, що в січні місяці ми повинні прийняти бюджет для того, щоб як мінімум з лютого місяця йти з тими змінами. Ми це зробили. Чому 30-го ми найбільш виважено і максимально весь місяць працювали. Працювали, варіанти обговорювали і, я вважаю, мені хотілося б вважати, що це найбільш збалансований бюджет. Ті відповіді, на які ми не можемо отримати, стосовно Фрезеніуса, стосовно людей, які повинні отримати цю дорогостоячу Я вважаю особисто, що це державна програма і повинна держава фінансувати в повному обсязі всіх людей. Коли побудований був Фрезеніус і надані були певні кошти, то це складало 39 чоловік. Сьогодні це 77 чоловік в місті Чернігів, тому що частина приїхала, прописалася. Ми не зможемо самостійно, без допомоги держави, вирішувати ці питання. Воно загальнодержавне. І тому є відповідне звернення. Ну, це як певний підсумок, тому що звернення було до прем'єр-міністра на селекторній нараді, до міністра охорони здоров'я, це підтвердження і додаткове. Є звернення до народних депутатів, хай вони, приймаючи доповнення і зміни до державного бюджету, обов'язково врахують ситуацію, яка в Чернігові і мінімум в Черкасах є. Прошу.
Можно ли сказать, что предложенное налогообложение для местного самоуправления в этом году легче будет наполнять казну, чем прежние налоги?
Давайте я через півроку відповім на це питання вам. Ми повинні перевірити, як воно буде діяти, чи справляється податкова служба, фіскальна служба з тими завданнями, які стоять перед ними, тому що вони, в першу чергу, збирають податки. Ми даємо базу, ми враховуємо можливості. Якщо б 15% з прибуткового податку з громадян, ми б могли обрахувати і зараз конкретну цифру назвати, скільки ми недоотримуємо того, що держава забрала собі. А скільки ми отримуємо, ну, від підакцизних товарів, я не можу вам з точністю до тисячі, ну навіть до певного мільйона сказати поки що. Ми повинні це перевірити, повинні за лютий місяць все зробити, відпрацювати. І з понеділка ми почнемо з податкової працювати, прогнозувати, відповідні дані шукати по нерухомості. Ну, бачите, там стосовно комерційної нерухомості, то це покладається в першу чергу на сумлінного власника, тому що сам власник комерційної нерухомості повинен надати в податкову дані, і він протягом цього року поквартально повинен платити, сформувати загальну суму, а потім вже з ним податкова буде з'ясовувати, чи правду він повідомив, чи є він власником, все інше. Давайте спробуємо, воно в дії. Все нове, воно повинно якимось чином пройти, а потім робити висновки, допрацювали, не допрацювали. Підвищення відбудеться заробітної плати, пенсійного забезпечення тільки з грудня 2015 року, те, що обіцяє уряд. Ну, цю частину, в залежності, ми можемо далі прораховувати і, починаючи з вересня місяця, формувати бюджет. Можливо, до 1 липня ми повинні сформувати по нерухомості, як буде збиратися податок, в якій кількості, з тим, щоб планувати наступний рік. Є тільки одне сподівання в рамках прийнятих тих змін до законодавства про наділення більших повноважень місцевим радам, Як вони будуть прийматися, ці закони, на які ми потім будемо мати певні відповіді і свої повноваження, і свої завдання.
Олександре Володимировичу, ви слухали виступ жінки, у вас якісь ідеї виникли в зв'язку з цим для поповнення міської казни? Можливо, дійсно якісь механізми можна знайти, щоб підприємці якісь гроші безпосередньо вносили в міську казну, щоб вони не розчинялися у так званих орендаторів і у власників ринків?
В свій час, <clears throat> коли ще тільки став міським головою, була така пропозиція ринковий збір, як тоді існувало, що підприємці казали наступним чином, що давайте ми не будемо сплачувати безпосередньо дирекції ринку, я так назову, а напряму. Нам на частину це вдалося зробити, десь чи тиждень, чи два, але потім був декрет чи указ президента, що саме такий механізм, що вони повинні сплачувати щоденно. Пам'ятаєте, коли відкривався як хіт ринок, да, там стояв зразу банк поставив банкомат, і підприємець, ідучи на роботу, зразу оплачував свій ринковий збір саме за цей день. Це було дуже зручно, це ми зробили перші в Україні, але, на жаль, всі згідно діючих нормативних документів не перейшли. А для підприємця і для міста це було зрозуміло. І я сподіваюся, що ось ви побудьте, якщо буде потреба, ми з'їздимо в адміністративний центр, який, ну, скажімо, коли було прийнято відповідне рішення, багато хто скептично до цього відносився. А зараз це вже 157 послуг, і для людей зрозуміло, що ти прийшов, отримав талон, тобі зробили консультацію, ти здав документи, це крок, це крок. І навіть для мене особисто, я вважаю, що це крок. Вона думає, що в усіх напрямках повинно рухатися, щоб тут не було суб'єктивізму. На жаль, ми не встановлюємо ставки орендної плати по ринках, ми не формуємо і не можемо сформувати калькуляцію послуг. Таким правом ми не наділені. Більше того, що сказали, що 2 роки взагалі заборонено перевіряти. Але я думаю, що треба шукати механізми, щоб людям було зрозуміло, за що вони платять, якщо це послуга дійсно. А те, що стосується ставок податку в рамках повноваження, я думаю, що ми детально з'ясували на цій сесії і пішли на зустріч.
Ну, ви підтримуєте звернення жінки до прокуратури?
Да. Ну, взагалі-то це я запропонував звернутися. Прошу.
Які взагалі додаткові витрати цього року має взяти міський бюджет на себе?
Вони великі, доволі об'ємні. Якщо брати Умовно ту субвенцію і наділено, це для вчителів, це виключно гола ставка. У нашому бюджеті є і класне керівництво доплата, і за вислугу років, і матеріальна допомога на оздоровлення, за перевірку зошитів. Ну, якщо це врахувати, це порядка 88,5 мільйонів гривень. На сесії ви чули, що ми вважаємо за необхідне харчування наших дітей перших-четвертих класів, пільгової категорії. Але давайте відверто скажемо, якщо темп інфляції складав 24%, це ж так чи інакше позначилось, може ще не в повному обсязі на вартості тих продуктів, з яких треба виготовити їжу. Це наше надбання, і в законі нема обов'язкового харчування. Але це ми ставимо перед собою зобов'язання знаходити кошти і обов'язково надавати ці речі. На жаль, немає субвенції з державного бюджету на ремонт доріг. Але ж це не означає, що дороги у нас зразу стануть. Как бы. Ну, в бюджеті нема в державному, значить, всім приказати дорогам, щоб вони були хороші. Нам треба з міського бюджету вишукувати кошти на ці речі. У нас є 37 комунальних програм, які теж кажуть, що хотите, имейте бюджет развития, хотите, не имейте. Ну як ми його не будемо мати? Ну, у вас же є право 10% від загального фонду. А загальний фонд – це в якомусь розумінні горизонт. Є виклики, є питання. Сьогодні комунальний газ коштує там 1300, умовно. Завтра він буде коштувати 2600. А це захищені статті і сподівання на те, що держава нам добавить цю різницю, нема. Тому ми повинні думати і зважено вирішувати. Це базовий бюджет, і ми, намагаючись його сформувати збалансованим, в першу чергу ставили за мету збереження тої нормальної діяльності і не погіршення умов праці для мешканців міста Чернігова.
Можно уточнить о событиях с 13-м батальоном, что произошло?
Ну, печальное событие, я в полном объеме не знаю, я не хочу рассказывать какие-то определенные версии. Давайте по этому вопросу все-таки вы обратитесь, и я в свою очередь обращусь к тем людям, которые есть, к военному комиссару. Я назвал те цифры, которые есть. И хорошо, что вы задали этот вопрос. Пожалуйста, уважаемые, не спешите публиковать какие-либо фамилии. Почему? Потому что там есть много неточностей. Кто-то кому-то позвонил, сказал, что того как бы не видел, тот раненый, уже начинает публиковать. Это же семьи есть, это волнение. Де-факто он не ранен. А вы представляете, пока семья доживет до этого момента, пока выяснит. Давайте как бы очень спокойно выясним. Есть у нас военком городской, областной, который в рамках компетенции сможет ответить по тем событиям, а не пользоваться какими-то ну, Условно, там Владислав видел меня, я его не видел. Раз, как бы позвонил, я его не вижу. Значит, бог ты мой, на войне же можно додумать все чего угодно, а здесь родные и близкие. Давайте их беречь. Это и так ему каждый день волнения, когда сын, как бы муж находится конкретно в военных действиях. Давайте не додумать. В свое время мне там мама писала, что Саша, говорит, ну вот там с Гагарина пишет Юра, что у него полевая почта 44 653, так он в Афганистане. А ты пишешь, что у тебя 44 653 Д, так ты не в Афганистане. Как это понимать? Я маме отвечал: мама, самое главное не цифра, самое главное буква. Хотя мы были в одном подразделении, в одном этом. Зачем это?
Олександр Володимирович, у нас ще й алеї героїв страшенно не щастить. Там стояв пам'ятник Сталіну свого часу, його тихенько вночі раз і прибрали. Там стояв іще пам'ятник один, здається, військовим, у мене на дитячих фотографіях. І зараз там стоять пам'ятники, які, ну, погруддя героїв революції, яких хочуть зняти. Як це зробити, щоб як Сталіна тихенько зняти і все? Як ви ставитеся до цієї думки?
Ну, ви знаєте, то, що тихенько, воно потім викликає завжди публічний галас. Якщо знімати чи ставити, ну вже ставити, то не наше покоління з вами ставило. Є відповідні рішення ЦК Компартії України, Ради міністрів України по окремим пам'ятникам. Я сподіваюся, вони, да, стоять на балансі ЖКХ у нас, але не місто приймало рішення про їх встановлення. Якщо ми хочемо жити в правовій державі, у правовому полі, то треба відповідно, згідно чинного законодавства, з'ясувати, хто ставив, хто має право знімати. Раз. Друге питання. Це стосується ж не однієї частини міста і одних думок. Одна людина думає так, інша людина думає по-іншому. Це вже, ну, так чи інакше певні заяви викликало такі, ну, суспільний сполох, чи як ви інші краще ви слова зможете знайти, ми повинні це обговорювати. Це і минуле нашого міста і інше. Ну, візьму за приклад одну фамілію. Ми ходимо до Михайла Михайловича Коцюбинського і прославляємо його вклад в розвиток нашої держави.
Без питань.
Без питань, без питань. Стоїть пам'ятник його сину Юрію Михайловичу Коцюбинському, який, мабуть, теж приймав участь у кружках революційних, він був активною людиною, і на той час його думка вважалась їм особисто, мабуть, і батька теж підтримував певним чином, може не в такій великій мірі, а суспільний розвиток, скажімо, він хотів, щоб населення було освіченим, щоб воно розуміло суспільні процеси, і Це ж теж поклало якийсь відбиток на його сина, правильно? Правильно. Ну і давайте зараз ставити питання стосовно зносу пам'ятника сину батька, якого ми. Є питання? Є питання.
Ну, з логікою у
Може, сина до батька перенести?
Не, сына до батька, ну вы знаете, как бы,
вас все нормально.
У нас музей є.
а вы просто себе как бы обратите внимание, если бы это касалось вы умовно батько, і у вас є син. І так розпорядилася історія. Не можна, як мені здається, відривати чи переносити своє бачення на історію того часу, коли людина живе. Тому що це може викликати, ну давайте, якщо умовно скажемо, що зносимо пам'ятник, всі будуть одностайної думки в місті Чернігів? Ні. Якщо не зносимо, певна частина скаже, що не підтримана певна ініціатива. Знаєте, <clears throat> одно можу сказати, що я запропоную тільки одне, щоб у суспільстві не було прояву необольшевизму.
Що ми запропонуємо?
Крапка.
А якщо відбудеться те ж саме, що й з пам'ятником Леніна, ми й досі не знаємо, де він.
И Фрунзе.
Помните «17 мгновений весны»? <clears throat> Там было выражение Лени Броневой, который играл роль Мюллера, и который собрал, когда искали Кэт, как бы, и собрал своих соратников, с которыми они вместе разгоняли Веймарскую республику, а потом служили. Так там было такое выражение. Говорит, ну тут не можем найти. Говорит, если бы у нас, говорит, да, если бы у нас был доберман Пинчер, и у добермана Пинчера была перчатка той женщины. Дальше продолжайте сами. Будь ласка, є ще запитання?
Тобто будемо по перчатки искать Леніна.
Ні, не по перчатках будемо. Я думаю, що це повинно спільно бути, ну, зібрати істориків, зібрати представників різних поколінь, з'ясувати глибину, тому що я боюсь, що багато хтось поверхово сприймає, і, ну, не історичні події, то вже інша справа, а стосовно тих постатей, які є. І ну, повинно бути якимось чином обговорення і відповідні установи державні, які, ну, Кабмін – це, скажімо, відповідне рішення або звернення Кабміну, але у всякому випадку це обласна державна адміністрація, колегія, це інше, що.
Тобто не міська рада це має робити, вирішувати це.
Міська рада не встановлювала. Оце мова, скажімо, що.
Ну, я кажу, тобто ви кажете, що це хай роблять вони, правильно?
А ми повинні міською радою активно участвувати в певних і перемовинах, обговореннях, щоб було зрозуміло. Місто не може це обійти, тому що це стосується міста, це є територія, скажімо. Але давайте ми спільно з вами, з засобами масової інформації, якнайбільше отримуємо роз'яснень, щоб і для минулих поколінь, і майбутніх поколінь було зрозуміло, якщо буде прийнято те чи інше рішення.
Но радикалы другого мнения, и они могут опять сдать что-нибудь на металлолом.
Ні, просто логіка правильна, а де зараз чернігівський Ленін і Людмила Скоробагатька?
Да, их то видно, <laughs> даже
Ну, все.
Ну, вы знаете, как бы, ну, У кожного є своя думка.
І взагалі ставлять ультимативні вимоги до міської ради.
Повірте, я, виступаючи перед вами, відповідаючи, я в першу чергу мову веду як посадова особа.
Про Леніна долю, можливо, якось дізнаєтесь?
Так а де Ленін зараз?
Зелені.
Просто
Ну там в інших містах здають.
Шукаєте, ви ж кореспонденти.
Да, здають і купують автомобілі.
вчора була одна з новин, що місто демонтувало Леніна і придбало два автомобілі для АТО.
В Бердянську.
От де Ленін чернігівський, може б ми так
Можливо, б ми могли допомогти.
Хто його,
могли зробити.
Місто.
ну, що складно дати доручення, щоб розібралися, Олександр Володимирович.
Ви хочете перепитати мене, де пам'ятник Володимира Ілліча.
Він же на території.
Я дам таке відповідне доручення і повідомлю, де він знаходиться чи не знаходиться.
Добре, дякую.
Добре.
Тобто Алею Героїв вчора було ультиматум від хлопців, ну, не тільки радикалів, я б сказала, там всіх присутніх, а вони поставили вимогу за тиждень якось вирішити це питання або почати вирішувати питання з Алеєю Героїв. Якщо ні, то вони будуть зносити.
Ви зможете мені підказати, як це зробити у правовому полі?
Ну, хотіла вас.
Ні, так ви ж кажете там вимоги. Я можу казати тільки виключно про правове поле, я думаю, що достатньо аргументовано я це пояснив, я повторюватись не буду.
Скажіть, будь ласка, сьогодні громадськість вийшла з громадською ініціативою, щоб в місті запрацювало положення про місцеві ініціативи. Ви особисто як ставитесь до цієї ініціативи?
Місцеві ініціативи повинні підтримуватися, якщо вони носять характер загальний для всього міста.
Ну, а якщо це локальна ініціатива?
А якщо це ваше особисте, скажімо так, то це інше відношення, не треба це називати місцевими ініціативами.
Локальна ініціатива. Ні, я кажу про прийняття положення.
Я ознайомлюсь більш детально з цього приводу, враховуючи наш статут міста, який не так давно прийнятий. Ми повинні обов'язково обговорити це у депутатському корпусі, безумовно, з вами, в тому числі, як розробником.
Будь ласка.
Прошу. Дякую вам, всього доброго.